Працівники Державного бюро розслідувань викрили та затримали ВО начальника одного з відділів Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Посадовець за неправомірну вигоду обіцяв комерсанту не перевіряти факт загибелі на його підприємстві неповнолітнього хлопця. Трагедія сталася на початку січня поточного року через пожежу у приміщенні приватного деревообробного ангара. Правоохоронці та контролюючі органи відразу скерували до Держслужби з питань праці офіційні листи про необхідність проведення розслідування нещасного випадку. Натомість відповідальний посадовець держслужби запропонував представнику підприємства за 5 тисяч доларів США не проводити перевірку. До передачі коштів чоловік залучив посередницю, яка 26 березня у Луцьку отримала всю суму неправомірної вигоди. Працівники ДБР спільно з ДСР Нацполіції затримали посадовця та посередницю згідно зі статтею 208 КПК України. Їм повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Тепер їм загрожує покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.